Михайло Ткач, Моя Україна, На росах, на водах, на всіх переходах, курличиш мені в журавлиних ключах, Моя Україно, родима країно, ясні небеса в материнських очах. Моя Україно, родима країно, ясні небеса. В материнських очах я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно, моя україно, калино-калино, пізнати тебе, мені щастя дано, моя україно, калино-калино, пізнати тебе, мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині, Моя україно, біля в з твоєго вікна світить сонце мені, Моя Україно, біля в з твоєго вікна світить сонце мені.